У Білій Церкві чоловік торгував вибухівкою, але попався на гарячому. На одній з вулиць міста поліцейські затримали 34-річного мешканця, який намагався реалізувати за 7,5 тисяч гривень порох вагою понад 5 кілограмів. Торговця помістили до ізолятора, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. На Білоцерківщині водійка авто «Міцубіші» в'їхала в дерево та загинула на місці. Рятувальники за допомогою електричної лебідки та бензоріза деблокували тіло 58-річної жінки та передали поліції. Причину ДТП встановлюють фахівці. А ось у Білій Церкві вночі загорілося авто по провулку Курсовий, спалахнув моторний відсік. Пожежу гасили 7 вогнеборців за допомогою двох спецмашин. Потерпілих немає. У Білій Церкві нарешті запровадять електронний квиток у громадському транспорті. Відповідний проєкт рішення виконавчого комітету оприлюднили на сайті міської ради. Зокрема, у ньому містяться розроблений порядок функціонування та вимоги до автоматизованої системи обліку оплати проїзду, положення про умови проведення конкурсу з відбору оператора та форма договору. Електронний квиток діятиме у тролейбусах і міських та приміських автобусах. Відтак, для цього в них мають встановити валідатори для зчитування карток. Але також АСОП має передбачати можливість оплати готівкою та різні тарифи на одноразову поїздку, на визначену кількість та з можливістю пересадки. У міській раді кажуть, електронна система забезпечить прозорість, облік пільговиків та підвищить якість транспортних послуг тощо. Зазначу, відповідне рішення ще мають погодити члени виконкому. Після цього у найближчий час мають провести конкурс на оператора, який впровадить електронний квиток. У стінах Білоцерківської міської ради налічується 42 депутати з 6 фракцій. У попередніх ефірах ми проаналізували звіти роботи трьох з них. На черзі інша половина. Що ці обранці робили для вас і громади загалом протягом 2024 року, розкаже мій колега Ярослав Гопаца.
У попередній частині наш телеканал проаналізував звіти депутатів трьох партій – Європейської солідарності, «Батьківщини» та колишньої ОПЗЖ, які нині є депутатською групою «Єдина громада». Якщо пропустили цей матеріал, заходьте на наш YouTube-канал. На черзі «За майбутнє», «Слуга народу» та «Біла церква разом».
Розпочинаємо з найбільшої партії БМР «За майбутнє». Усі її представники подали звіти і переважно акцентували увагу на волонтерській діяльності, зокрема допомозі військовим та переселенцям. Наприклад, Олександр Балановський закупляє тканину для виготовлення маскувальних сіток, доставляє авто, продукти, одяг та інше на прифронтові території. Віталій Корнійчук депутатський фонд у сумі 100 тисяч гривень розділив між 13 мешканцями громади, але на що і кому – невідомо. Юрій Кошляк, він же і начальник ЖЕКу номер 6, похизувався ремонтом покрівель будинків та прибудинкових територій. А ось Вікторія Шишковська розповіла про низку проведених тренінгів для підприємців. В Ірини Доги у документі зазначено про роботу терцентру та його ініціативи.
Протягом 2024 року за мого сприяння було проведено реконструкцію вуличного освітлення, поточний та капітальний ремонт дорожнього покриття в селах Глушки, Храпачі, Скребеші, Піщана, реконструкція дитячих майданчиків біля житлових будинків номер 34А та 43А по вулиці Мельника в місті Біла Церква. В своїй діяльності дотримуюся передвиборчої програми та разом з міською владою будемо втілювати всі задуми.
У 2024 році отримала 67 письмових та усних звернень, 52 звернення щодо надання матеріальної допомоги з депутатського фонду на суму 100 тисяч гривень. Із них на лікування та реабілітацію після перенесених захворювань 22 звернень. Дітям-сиротам та дітям під опікою, дітям тяжко хворим з ДЦП та онкозахворюваннями – 17 звернень. Сім'ї, які втратили годувальника – 2 звернень. Матеріальна допомога ВПО, які мешкають в нашому місті – 11 звернень.
Займаємося оздоровленням та лікуванням дітей. Протягом 2024 року за кордоном було оздоровлено 68 білоцерківських дітей. Постійно надається допомога соціально незахищеним верствам населення. За час повномасштабного вторгнення до Білої Церкви з Німеччини надійшло 138 вантажів.
Як представниця спільноти рідних захисників Азовсталі, важливим напрямком своєї діяльності вважаю підтримку сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників України. За період 2024 року у різних багатолюдних куточках нашого міста відбулося 22 акції «Не мовчи, полон вбиває». Допоки у полоні є українські захисники, такі акції необхідні. Проводжу роботу щодо патріотичного виховання дітей та молоді. За звітний період для жителів нашої громади було ініційовано та проведено ряд важливих заходів.
Слуги народу у своїх звітах також підкреслили значну допомогу військовим та різним категоріям населення. Відповідні фото є у документі нового депутата Юрія Балацького. Зокрема, він бійцям доставляв продуктові набори, купував дрони, генератори та інше. Подібне написав і Олександр Олександров, також поінформувавши про свої відвідування сесій та комісії, зустрічі з мешканцями та відзнаки. Більш розлого про продуктивність у минулому році окреслила депутатка Ольга Нагорна, яка перерахувала свої ініціативи та пропозиції. Також вона у співавторстві написала проєкт рішення про ветеранський простір, виступала на телебаченні тощо.
На постійній основі сприяв наданні гуманітарної допомоги військовослужбовцям для підвищення боєздатності батальйонів 114-ї бригади ТРО, які боронять нашу країну у найгарячіших точках. Більше 2200 продуктових наборів отримали родини ВПО. Більше 450 дітей отримали подарунки, пакунки, іграшки та дитячі солодощі. Понад 300 людей похилого віку отримали гуманітарну допомогу. Понад 50 людей з обмеженими можливостями отримали продуктові набори та засоби гігієни тощо.
Першочерговими моїми завданнями як депутатки та волонтера були забезпечення обороноздатності громади та безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури, ліквідація наслідків збройної агресії, координація роботи гуманітарних штабів, покращення якості життя мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб в умовах війни. На прохання мешканців за мій власний кошт були проведені такі роботи. Встановлено лавочки для відпочинку та урни для сміття, освітлення у під'їзді, відремонтовано водозабірну колонку тощо.
Я вважаю, що для кожного депутата важливо прислухатися до потреб громади і бути відкритим з виборцями. Саме тому громадяни можуть особисто звертатися з різними проханнями та зверненнями до моєї депутатської приймальні. За звітний період мною прийнято 132 громадян і проведено 3 зустрічі з мешканцями виборчого округу номер 1. Я особисто навідуюсь у Терезине, Гайок, Вільну Тарасівку, щоб вирішити нагальні питання та потреби цих сіл.
Завершуємо народними обранцями від Біла Церква разом. Всі 9 звітів схожі одне на одного та містять пункти «Робота в Раді», «Прийняті рішення», «Пріоритетні галузі» та «Робота з громадянами». З-поміж них виділяється документ очільниці партії Олени Плешакової, яка не надто активна у Раді, але в документі зовсім протилежне. Тут вам і організовані тренінги, акції, флешмоби, соціальні проєкти та навіть наукові дослідження. Її батько Анатолій Васильович у свою чергу переймався волонтерством та медициною, неодноразово виступав на сесіях щодо місцевих лікарень. Їхній соратник Павло Облап написав ідентичне, а також про допомогу військовим та сім'ям, які втратили зв'язок із рідними через воєнні дії. А Микола Іванов заслугою вважає свою турботу про реабілітацію та відновлення захисників.
З моменту початку повномасштабного вторгнення займаюся волонтерською діяльністю, залучаю мешканців громади до збору коштів, закупівлі та доставки необхідних речей. Прийом громадян здійснюється по встановленому графіку за адресою міста Біла Церква, вулиця Фастівська, 1. Всього за звітний період надійшло 12 звернень громадян щодо надання матеріальної допомоги та було надіслано в інтересах мешканців міста Біла Церква 13 депутатських звернень.
За моєї участі було організовано низку соціальних проєктів та заходів, спрямованих на підтримку дітей, військовослужбовців та мешканців громади. Особливу увагу приділено ініціативам, що сприяють зміцненню ментального здоров'я, психологічній підтримці та адаптації людей до реалій воєнного часу. Як депутат міської ради протягом 2024 року я активно співпрацювала з громадянами, підтримуючи постійний діалог щодо важливих питань громади.
Мною та депутатами фракції «Біла Церква разом» було організовано благодійний фонд «Фонд для України» і передано велику кількість гуманітарної допомоги. Я залучаю жителів громади до різних ініціатив, зборів коштів, закупівлі та доставки необхідних речей. Ми створили ефективну систему взаємодії, яка дозволяє швидко реагувати на запити військових та забезпечувати їх усім необхідним. Одним із ключових пріоритетів моєї депутатської діяльності є захист трудових прав працівників та підтримка професійних спілок, які відстоюють інтереси своїх членів. Упродовж звітного періоду я активно працював над підтримкою профспілкових організацій Білоцерківської громади.
Чи справді 42 депутати Білоцерківської міської ради були продуктивними у 2024 році, можуть оцінити лише їхні виборці. Тож не соромтеся звертатися до них по всіх проблемах нашої громади. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
Якби не повномасштабне вторгнення, цього року в Україні мали б відбутись місцеві вибори, адже закінчується п'ятирічна каденція депутатів та очільників громад. За цей час у Білоцерківській міській раді 42 представники встигли відзначитися і скандалами, і перипетіями, і навіть зміною складу секретаря та міського голови. Тож наш телеканал вирішив запитати білоцерківців, чи відчули вони якісь зміни від своїх обранців, чи ходили до них на особисті прийоми та яку б оцінку поставили б їм з максимальних 5. Послухаймо.
Наскільки з 5 балів ви оцінили роботу нинішньої каденції білоцерківських депутатів?
На 5.
А чому на 5?
Ну, все добре в нас.
Все гарно виконують?
Все гарно виконують.
Обіцянки свої виконують?
Виконують.
А можливо, потрібно вже нових запустити до влади, вибори потрібні?
Ну, ви знаєте, це не від нас залежить вибори. Якщо будуть нові кандидати, то будемо дивитися.
Зараз время трудне. І з дечим я не згодна, як вони використовують наші ресурси. А в принципі, якщо б це було мирне время, було б непогано.
Тобто, яка їм оцінка?
Троечка.
А ви зверталися, можливо, до них за допомогою, на прийом ходили?
Нет, ніколи.
Є більш компетентні, є ні, є такі, що зовсім нічого не роблять, тільки так ходять. А є дійсно такі нормальні, є і молодь така, як то кажуть, розумна. Є і в пожилому возрасті люди також нормальні.
Але потрібно змінювати все одно.
Треба змінювати, так. На мою думку, що треба змінювати.
Десь, може, три твердо.
А чому саме така оцінка?
Та багато балакають, мало що роблять. Та й все.
А ви, можливо, зверталися до них за допомогою, на прийом ходили хоч раз за 5 років?
Ні, такої сильно не було тривоги, щоб там всі ззаді ходити. Ну, наскільки я знаю, трохи ходять, там що допомагають, до Волкотруба зверталися, а як там на самом деле не в курсі. От. Хай лучше ну, обіцяють церкву, хай вернуть як Магдалину. Всі церкви вже трошки забираємо ми, а ця до сих пор як не може висіти. Влада ж нахімічила, там віддала, тепер хай наводить порядок, розбирається. Що ж вона буде їм? От, ми кров проливаємо, а церкву не забрали у нас.
Я не маю права судити нікого, але хай Бог всім допомагає і краще хай буде стремління в них, щоб любити Україну.
А вона взагалі, ну, можливо, погано, гарно працюють вони, на вашу думку.
На мою, на четвірочку. А наші білоцерківчани найкращі, це трохи в Києві там. А я Білу церкву наскільки люблю, що білоцерківських депутатів всіх би розцілувала і борщом приготувала.
Ну, наверное, может, на 3.
А чому на трієчку?
Ну, я так думаю.
Щось не роблять, щось не влаштовує вас.
Ну, есть и такое.
Наверно, на 4.
А чому на 4?
Вони до кінця десь трохи допрацьовуються.
На 5.
А чому на 5?
Ну, мені все подобається. Дороги, тротуари.
Все добре.
Да.
А ви звертались, можливо, там за допомогою до них, на прийом ходили? Ні разу.
Не разу.
На 3 бали.
А чому на 3?
Ну, тому що багато у них недоліків. Наприклад, я живу на Івана Кожедуба, там взагалі немає пішохідної доріжки.
А зверталися, можливо, на прийом за допомогою?
Зверталися, за допомогою писали, зверталися, ну ніяких дій поки не зробили.
А до кого зверталися, прізвище?
До міської голови, голови.
До пана Вовкотруба?
Я не знаю, яку фамілію. <laughs> Дівчатки писали взагалі заяву до міського голови. Ну, поки ніяких. І немає аптеки. Великий район, а аптеки немає.
А скільки балів ви дали білоцерківським депутатам за їхню роботу? Від 1 до 5. Не соромтеся, пишіть нам у коментарях під цим відео. А якщо ви хочете першими знати усі новини громади, не пропускайте наші щоденні випуски. Ми виходимо в усіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2 о 18, 21, 23 годинах та вночі. У бібліотеці номер 5, що на масиві Незалежності, відкрили фотовиставку військового Романа Наумова «І буде весна». Він відомий у нашому місті фотограф, який багато зробив світлин Білої Церкви до початку повномасштабної війни. На загал представлено 26 його світлин, зроблені під час деокупації Київщини. Зокрема, це кадри з Бородянки, Гостомеля, Ірпеня, а також Білої Церкви, коли авіабомба зруйнувала три приватних будинки 5 березня 2022 року. Також на фото можна побачити прикордонників, військових та навіть тварин. Експозиція Наумова відкрита до 15 квітня. Вхід вільний.
Це наш відомий фотограф міста, який раніше фотографував дуже красиві види Білої Церкви, тематичні заходи різноманітні. Але коли почалась війна, він поїхав на деокуповані території і відзняв там дуже гарний матеріал. Я вважаю, це взагалі шедеври. І зараз він продовжує займатися цією справою, але вже на сході України, бо служить під Покровськом. Вступив до Збройних сил України. Маємо боротися разом всі за незалежність нашої країни, де б ми не знаходилися, на окупованих територіях, чи на деокупованих, чи на вільних територіях України. Це виставка, яка показує, як важко нам дістається ця незалежність.
У місті триває всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті льотчика-космонавта Павла Поповича. Цього року Біла Церква гостинно приймає найсильніших молодих боксерів з усієї України. Турнір Поповича вважається одним із найпрестижніших свого часу. В ньому брали участь майбутні світові зірки боксу. Змагання триватимуть до 6 квітня. Переможцям будуть присвоєні почесні звання майстрів спорту України. Це важливий крок до професійної кар'єри та міжнародних перемог. Тому бажаємо вдачі нашим землякам.
Це вже по рахунку 38-й турнір. І ось чим він такий знаменний в цьому році, що він проходив вперше на такому рівні, скажімо так, організаційному. Всі наші судді, які приїхали з усієї України, учасники, яких більше 200 в цьому році, це теж така рекордна кількість, бо зазвичай 120-130 учасників, в цьому році більше 200. Павло Романович Попович – це наш земляк, і цей турнір започаткував саме він. У нас ще є такий вже ветеран боксу, це Іван Федорович Мальцевич. От вони разом започаткували цей турнір. І перший турнір пройшов у 1980 році, коли були Олімпійські ігри.
І хоч телевізійний ефір закінчується, але наша команда журналістів сайту та соцмереж продовжує працювати та слідкувати за новинами в реальному часі. Дякуємо, що довіряєте нам, бережіть себе і до зустрічі вже завтра.